Для тих, хто орендує житло.
Маю проти. Але на що це таке робити? Ну що ви робите?
Нащо було робити те, що ви оце зробили?
Знайома ситуація,
Що
Добрий день.
коли
ви нам
Панове, ну дуже, дуже неадекватно.
попадаєш на, на неадекватних орендодавців, такі приколи бувають.
Я не знаю. Ми тихенько збиралися собі, пакувалися, прилетіло.
Дивіться, що вона зробила з нашими речами.
Я житло орендую вже
Ви телефонували?
Я телефонувала.
десять років.
Це, це жах.
Це ми викликали. Бо, ну,
Ось дивіться, ЗСУшники погрожують, щоб нам прилетіла ракета.
Багато всяких різних попадалось.
Бажають, щоб сюди щоб нас знищили.
нічого вам не, нічого вам не погрожували.
В цьому відео хазяйка
Фото ваше потрібно як заявниці.
зайшла в квартиру тоді, коли орендарів не було вдома.
Сюди нас служать у ЗСУ.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Вона це узнала, я даже знаю як,
Та ось все, подивіться, що трапилось.
Що сталося?
Ми приїхали виселятися.
і зайшла в квартиру.
Виселялися спокійно, без скандалів. Приїхав, приїхав хазяїн спочатку
Розбирали речі.
Побачила, що в них там коти, я так поняв, що е, в договорі
поскандалив. Приїхав спочатку хазяїн поскандалив, накричав на нас.
Ну, ми просто ось
Потім Андрій ось, потім дружина приїхала і, і почалося.
оренду не було вказано, що животних можна тримати
Е, ви-
ось це.
в квартирі.
викинула кота нашого, просто вишвирнула, вишвирнула з вікна.
Ну, це ніякого права не дає їй зариватися в квартиру
Не дозволяли. Ви подивіться,
Так це, це не дає вам права і ними швирятися.
і <clears throat> робити провірку без
Взагалі вони.
бачили, що вони нам зробили з квартири?
орендарів. Це, ну, це кримінал, коротше.
Яке вони мають право трогати мої речі, коли
Яке ви маєте
І вона ще ж дурна, зайшла в цю квартиру, зняла, типа, в цій квартирі обстановку і
мене не було на цьому місці? Я знімаю в неї квартиру, мене не було в цьому місці. Вони вчора дізнались про це і приїхали сюди.
Дві неділі закриті
скинула е, орендарям.
Зламали.
два кота самі в квартирі.
Тут
Як ви думаєте?
Ну, це ж треба бути повним долбойобом.
обірвали. Коротше, в мене є відео, в мене два рази на день мені е, дівчинка, яка годує котиків, вона мені скидає відео, як тут все було.
Є такі ситуації, дуже багато, хто м- знімає квартири спокійно, в
І як зняли на відео вони, що вони прийшли, зламали ось тут домик, тут все тут повигрібали, е, тут ніби срач
Я
орендодателя є запасні
вообще капець.
зложила диван.
ключі,
Вчора поліція
Поліція приїжджала,
і він сюди
приїжджала, ми самі бачили,
наряд приїжджав
може зайти.
А я можу
учора.
Разні орендодателі попадаються.
показати відео буквально за всі ці дні, поки їх не
Відео будеш показувати своєї
<clears throat> Деякі знають
було.
квартири, а не з чужої квартири, що ти наробила в чужій
закони, деякі їх не знають. Може
Ви кажете, що вона
квартирі.
бути все, що угодно.
здесь знімала,
Да.
Даже десь скрита камера
Ну да.
Так вона її знищила.
стояти там в
Дивіться, що вона наробила.
Да ж, так квартира ціла ваша, ну що, в чому діло?
вентиляційному цьому е, отворі.
Вони коли дізналися, е, нібито ось донедавно, що у нас є котики,
І ти не взнаєш, що вона там є. А вона може знімати в реальному времени все, що ти тут робиш.
Ну як це нібито? Ми вам не дозволяли котиків, як це
вони нам позвонили.
А орендодатель буде
нібито?
Я поїхала якраз тоді до- в Запоріжжя до свого
собі дивитись з телефона, наблюдати за
Нібито.
хлопця.
тобою спокійно. Може бути і таке.
Ем, ми сказали, що добре, ми вам возмістимо або
Що дивишся?
Є, короче, така, ребята, поговорочка.
поклеїмо обої. Вони нібито успокоїлися і вчора вони написали мені, дізналися, що мене немає вдома, приїхали
<clears throat> Десь я читав, що
Що нікого немає.
сюди і учинили тут
постарайся зробити все, ну, це для, для тих, в
Стукали,
безпорядок.
кого є діти,
Почекайте, будь ласка.
Учинили тут безпорядок.
щоб
Сьогодні ми вирішили, ну, типу, якщо вони такі неадекватні, то ми приїдемо, заберемо речі і поїдемо.
в дитини твоєї було своє власне житло. Постарайся
Типу, да,
Тихенько тягли вже телевізора
зробити так, щоб їй його купити.
тому що вони треба ще.
нашого.
Якого
Це, це при тому...
Бо тому що
телевізора?
Чоловік же ж забирав, що ви там уже кабель забрали, телевізор вже хотіли брати.
оці проблеми,
Господи Боже.
Господи.
Кабель, кабель п'ятдесят гривень.
неудобства, ці, блядь, муки,
Телевізор нам.
Е, це при тому, що квартира, квартира проплачена у нас до чотирнадцятого
які переносять люди, в яких немає свого житла по сйомних
Не прилетіло,
числа.
квартирах, це, ну,
ми збирались собі. Дивіться, що
Тобто, тобто ми, ми тут ще можемо, може, ну, типу, ми договору немає.
ви знаєте, спитайте в мене, я вам все розкажу, блядь. За десять год стажу
Оплачена квартира. Ви за останній місяць нам не заплатили, не треба.
Ми при... Я поїхала до нього,
Вона не заплачена за
я вам розкажу,
ми У мене є
останній місяць.
на що
Є, є
квитанція.
обращати внимание, як підписувати договір, що треба робити при
квитанція. Є квитанція. Е,
Да.
здачі, що треба робити при
да, да. Перший, останній.
Говорите, що де
оренді. <coughs> Все це я знаю.
Проплату, проплату я...
Обращайтесь до мене.
це в що
Ну, тобто, а вони маю
Я вам дам чітку, е, чітку м, лекцію, блядь, по оренді квартир. Так що да. Обращайте внимание на арендодателя, бо можуть бути такі, що вас виїбуть і висушать. І що фінансово, що морально.